Так, коржичок. До цього нового року, як, як то кажуть, впрочем, як і завжди, ми улюблений наш торт «Наполеон» спекли, коржі. От зараз домазуємо.
Ірина Поваляєва – мати-вихователька. В її родині десять дітей, дев'ять з них взяла під опіку. Готуватися до Нового року жінка почала на початку грудня. Зізнається, приготувати святковий стіл на велику родину складно. Крім основних страв, обов'язково пече смаколики для малечі.
Вони дуже люблять солодке, як і всі діти. Сельдь під шубою ми дуже любимо. І олів'є, нікуди від цього не діться, <laughs> любимо, все любимо.
Поки мама готує, діти прикрашають ялинку.
Вирізаю сніжинку, складаємо в квадрат, робимо трикутником, потім вирізаємо вся, ну, все, що хочете.
Що матиме таку велику родину, Ірина Поваляєва навіть не сподівалася. Каже, все змінилося завдяки одному фото, яке жінка побачила чотири роки тому.
Я ходила волонтером, парикмахером до приюту і кожен місяць просто стригала діток, заплітала, в общем. А потім я випадково побачила фото, на якому ці дітки, які з великої родини, сім, мене зачепило це фото. Я чомусь подумала, що вони ж не всі в одному будинку знаходяться. Дуже жалко, що вони розкидані. І забрала я ще з другої родини двох братів. Ну, зараз вже втягнулися. Важко трошки, звісно.
Найменшій дитині чотири роки, а найстаршій – вісімнадцять. Жінка каже, до Нового року готуються усією родиною.
Це у нас прям цілий день на це уходить. І у нас три ялинки наряжаємо, смачні страви ж обов'язково вже ближче до тридцять першого починаємо готувати. Чекають Новий рік з нетерпінням. Щось чарівне, да. Е, тому що е, старші, звісно, може і не дуже вірять в Санта-Клауса, а младші дуже вірять.
За чотири роки існування дитячого будинку сімейного типу родина сформувала і свої традиції.
До нас обов'язково повинен завітати Санта-Клаус. Обов'язково. Перед Новим ріком, роком е, діти ждуть на подарунки. Е, накриваємо стіл, е, проводжаємо старий рік, е, згадуємо, що ми в старому році, може, щось когось образили, е, може перепросити у когось е, вибачення, згадуємо щось хороше, що було за минулий рік. І обов'язково вітаємо з наступним Новим роком кожного.
Ірина каже, окрім традиційних новорічних подарунків, родина має і одне спільне бажання.
Я бажаю, щоб у двадцять п'ятому році Україна перемогла. Я дуже хочу ходити в школу.
Мир, свободу та багато-багато іншого для України.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.